Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. З вами, як завжди, Богдан. І зараз я буду пересаджувати у свій новий вулик бджілок із старого. Значить, із лежака на українську рамку я буду у корпусний пересаджувати. Значить, як я це буду робити, зараз вам покажу. Значить, ось він, вулик на українську рамку, на дванадцять рамок, гніздове відділення. Тут дно, ось від'ємне дно, ну глухе, правда, поки що глухе, немає у мене сітки. Ось ляточки. Значить, на таких от зажимах, на скрепах поки що я поробив. Так, ну, темнуватий він вийшов, ну, в общем, а цей білий, ну, побачимо. Коротше, ви, значить, ага, виставив я його по рівню. Ось видно. Видно, так? Ну, коротше. Так. Тепер, значить, цей ось що, е, яка тут нюанс який? Льоток, ну, той вулик, який в мене ззаді стоїть, який я буду пересаджувати, значить, той льоток навпроти цього льотка. Отак ось буде. Думав, може ставити тут збоку, але краще льоток напроти льотка, просто на метр, там, на пів метра далі він буде стояти, ніж цей. О, ось маточка на рамці є, я знайшов її. Це дуже важливо, так як тут більше рамок і мені потрібно обов'язково матку сюди ж у новий вулик пересадити. Так. Бо лишні рамки підуть у інші вулики.
Значить, друзі, неприятна ситуація. Рамки ті, що старого образца, планка верхня, висока. Не годиться, трохи не розрахував я на старі планки. Ай-яй-яй. Робив на нові. А, бляха-муха. У мене ж рамки. Ай-яй-яй. Як же вони підуть у магазин? Оце да, це капець просто. Це... Я ж забув, що це рамки з верхньою планкою. Ай-яй-яй.
Коротше, друзі, блін, це капець, це перший блін комом точно, якщо кажуть, що це правду приказка. В общем, бачите рамки, які в мене є старого зразка, ще мого діда. Просто в нього лежаки були. І ці широкі рамочки, вони слугували замість потолочин. А я б забув про це. Мало того, що вони отут по висоті високі, то коли магазин буде ставати, то тут буде міліметра два добрих зазор. Коротше, зняв так. А потім, блін, йо-майо, думаю. Ну, коротше. Коротше, друзі, це дивіться в моє відео і на моїх помилках будете вчитися. Ну, я маю на увазі новачків. Хоча таких рамок, мабуть, вже ні в кого і немає. Ну, це їм вже тридцять... Більше тридцяти років таким рамкам, оце широким. Зараз такі вже не виготовляють. Ну, коротше, коротше, тут щілини є. Я ось понівечив, звісно. Не годиться так. Ну, а що робити? Екстрений такий случай, не хочеться вже. Вже хочеться пересадити. Тим більше я вже почав. Хай буде так, зараз я поставлю магазина. І ось магазин. Коротше, тут вощинка, сто сорок п'ята рамка. Так. Тут ось я зробив так. Значить, одна рамка з вощинкою, інша ось так. Хочу сотового меду. Тобто йде вощинка тільки вверху, полосочка. Потім знов з вощиною, знов ось літера С. Це значить сотовий, ну, чи як? Коротше, побачу, не знаю. Це мій перший такий опит буде. Не знаю, це вперше роблю таку систему і хочу попробувати, що воно. Ну, бачите, я ж кажу, ось, ну, ну не подумав, ну забув, ну блін, ну йолки-палки, ну. Не знаю, як воно буде, побачимо. Ось, в принципі, проход є, не кругом, але є вихід, да? Зараз побачимо.
Ну ось так от, бачите. Ось так буде видніше. Ось таке я натворив, коротше. Ну побачимо, що воно буде. Бачите, бджілки зараз вони заспокояться, звісно. І залетять у вулик, який стоїть, їм нема куди діватися. Хоча, звісно, це для них шок. Бо то був білий вулик, це коричневий. Там білі льотки, тут сині. Ну, не знаю. В общем, хай вибачають. Так, а тут у нас пожежа, да? Ну, коротше, це я поставив сюди димаря, ви бачили, трохи відкривав, да виганяв бджілок гусячим пером. Ну, все, майже нема, тут якийсь ще десяток, два. Все, бачите, який це вулик. Страшний, тут фанерою обшитий всередині. Це я колись я обшивав, бо він був трохи заширокий. Коротше, тепер вона лущиться, в смислі відслаюється від температури, бо фанера вулику це ерунда. Саме найкраще це дерево. В общем, такий. Ну тут можна на, дві, на два відводка, цей такий вулик, тут ось зарізи є. Старий це вулик уже. Ну, коротше, ось такі от справи. Значить, рамочки ось лишилися сіки. П'ять рамочок. Там з медом, ну, з нектаром. Я зараз в інші вулики бджіл постру... ну, бджіл струшу, а рамки в інші вулики переставлю. Там ще ось дві вощинки недобудовані. Коротше, одна взагалі ось. Щось вони не захотіли будувати, а інша ось тільки почали. Ну нічого. Коротше, побачимо, що воно буде. Ось такі от справи. Ось бачите, як воно. Ну, якісь мікрощілі є між гніздовим відсіком і магазином. Але нормально, там запрополісують.
Бджілки тудою не пройдуть. Зараз тут зверху на дах я покладу кирпичі. Тут трошки в мене прорахунок. Ну, це, коротше, один з перших вуликів, який я зробив своїми руками. Ось перший лежак на п'ятнадцять чи шістнадцять рамок, не пам'ятаю. Тут бджіл ще нема, це ще два роки назад йому зробив його. Буду теж переставляти сюди бджілок. Але оця система, хочу спробувати таку корпусну. Побачимо, що воно буде. Дах, звісно, занизький, треба було вищий зробити. Ну, нічого. Я ж кажу, це перший блін комом. Да ще яким комом, з тими рамками. Коротше, друзі, ось так от. Ось така от гіркий досвід у мене буде. Ну нічого. Ну що, друзі, ну ось от таке от відео вийшло, такий, такий фільмець, коротше, неожиданий для мене, бо я не подумав, як правильно кажуть, сім раз поміряй, один раз відріж, а я не поміряв, взагалі з голови вилетіло, що в мене старі плечики ті. Ну нічого, в общем, ось так от. Побачимо через декілька днів, що воно буде, чи відбудують вони цей магазин, чи ні, вощини. Там, виходить, дев'ять рамочок магазинних, ну а гніздо на дванадцять рамок. Одно глухе, ось так от. Все, друзі. Всім дякую за увагу. Та нехай щастить. І підписуйтесь на канал.